Солдате, вірний воїн світла, боєць за мирну Україну. Тобі вклоняюся уклінно, й тобі пишу листа сумлінно. Здригаюсь тільки як побачу, що наші зазнають утрат, і задаю собі питання, чому у нас стріляє град? Чому дурне оте пуйло вважає, що він тут правитель і вправі нас усіх судити, вирішувати, де Вкраїна, а де його Новоросія? Та Русь же київська була, а не російська чи москальська. То як же це дурне щеня спроможнє про се і тявкать? Але я вірю, прийде час, і він отрима по заслузі. Він буде гнити десь у лузі, і через років з 10-20 його ніхто й не згадає. Ну а по світу радість піде, що Україна процвітає, живе ще краще і багатше, у мирі, злагоді й любові. І все це завдяки тобі, солдате, вірний воїн світла, герой коханої країни.